тисяча шістсот гривень буде вартувати найкращий комплект, комплект прокладок двигуна до трактора Т сорок, е, вибачаюсь, Т двадцять п'ять, це у нас двигун Д двадцять один, е, трактор Т двадцять п'ять, тут іде у нас всього, е, двадцять п'ять позицій товару. Ось так виглядає, е, комплект. Тут ідуть у нас під гільзу, йдуть сальники, сальники, як ви бачите, йдуть силіконові, е, дуже крутої якості втулочки. Ну, от повністю весь, е, комплект, тут резинові кільця, сальники, ну повністю все. Е, як я сказав, от двадцять п'ять позицій товару, можна зробити скрін, подивитись потім, е, що саме йде. Код товару на сайті у нас двадцять шість сімдесят, друзі, кому буде цікаво, звертайтесь. Нагадую, в наявності також є до трактора Т сорок. Е, код товару на сайті двадцять шість шістдесят дев'ять, тут іде, йде у нас тридцять три позиції товару. І є в нас Ю-, е, М Т З Д двісті сорок п'ять, двадцять шість шістдесят сім. У нас йде на п'ятдесят дві позиції. Е, Ю М З трактор, двигун Д шістдесят п'ять, ш-, е, сорок одна позиція. Е, і М Т З, М Т З двигун Д двісті сорок, стандартний, також ремонтний. Тут у нас йде п'ятдесят одна позиція товару. Ось можна зробити скрін, подивитися, що саме йде код товару на сайті вісімнадцять нуль шість. Ось так буде виглядати. Кому цікаво, звертайтеся.